На громадському пляжі у Славуті старий туалет у жахливому стані. Влітку єдина вбиральня не може впоратись із потребами відпочивальників. Містяни ще з минулого року просять владу відремонтувати клозет і встановити додаткові біотуалети. Перед початком купального сезону люди звернулись до Народного контролю.
Ну, подивіться самі, як тут можна сходити в цей туалет, якщо тут такий безлад, і кожна людина проходить і може побачити, як хтось справляє свою нужду.
Вадим живе за кілька сотень метрів від пляжу, але влітку, зізнається, минає його десятою дорогою через сморід.
Люди ходять відпочивати в ці, в це, в цю палатку, ну там немає туалету. І люди змушені ходити в це місце, яке тяжко назвати туалетом для, для людей. Ну, там немає ніяких цивілізованих умов, ще сюди можуть ходити в туалет, там, де люди передягаються.
Його не вистачає. Антисанітарія, звісно, дуже така ужасна, тому що я бачу, що ходять і і співробітники цього кафе, і всі люди, які тут відпочивають з дітьми, то, то я вважаю, що треба б, звісно, звернути на це увагу і щось, щось виправити з цим.
У нас є чудовий міський пляж, але в нього є одна проблема. Це застарілий, майже вже вийшовши з ладу туалет. Це заважає відпочивальникам, купальникам, людям, які відпочивають тут в закладах, і так само жителям, які живуть поруч нього.
Разом із журналістами активіст Народного контролю Максим Максимчук йде до мера Славути, аби нагадати, що відтягувати з ремонтом громадської вбиральні вже просто нема часу. Очільник міста запевнив, проблему вирішать.
Зараз наш пляж роблять з нього туалет, тому що кожен заходить аби, аби куди. Орієнтовну дату ви можете назвати? Ні.
До двадцять, ну, якого у нас двадцять п'ятого, двадцять травня. Я думаю, зараз ще не купаються люди, правда? Що ж? Не всі заходять поки купатися. Ну, неділю-дві повинно бути вирішено питання. Або будуть біотуалети, або буде добротно зроблено.
Ми проконтролюємо, щоб міська влада зробила на пляжі нормальні умови.
Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.